Всім доброго ранку. У нас сьогодні Наташа зранку займається кобаскою.
Ну, треба ж закрити закази ті, що вже прийняли, вже не приймаємо.
<laughs> Да, свіженькою. Закінчилося м'ясо, нема вже. А в мене друга робота. Варили голову на паштет, є юшка, і треба закрити фасольку. Щоб не ця юшка, я була б до фасольки не дивилася. Коли полізла, зняла, і в мене шок. Вона вторік не було ні одного жучка. Я думала, що вона така, що її жучки не їдять. І не тут то було. І ось його. Тепер треба мені її перебрати, а її в мене немало. Ой, в общем, прийдеться перебирати мені, і так, як ви підказували, бо я цього не знала, в морозилку ставити. Не знаю, казали, що на насіння воно піде, що зійде, як в морозильці буде. Ну, виходу другого нема, бо до весни з'їдять. Так. Анжела прийшла до нас на квартиру по юшку, бо в неї не хватило. Буде ставити паштет свій і докладати автоклав.
Паштет я вчора зробила.
Вчора, а сьогодні що? Фасоля?
Юшка лишилася, я горохову кашу і фасолю, щоб не пропадала.
І фасолю. Горох. Ось ставить стільки гороху, чуть-чуть півбаночки, да?
Хазяїнові, щоб не з голоду не вмирав.
Да.
Готова каша буде. Може, в трактор десь робити в полі, чи що, можна з собою.
Ну, да.
На швидку руч відкрив.
Так що вони сьогодні ставлять автоклав фасоля і горох. Оце з баночками приїхала сюди, юшечки добавила, позичила.
Да, на вісім баночок не хватило.
Да, і їде додому ставити автоклав. Так, ми вже поставили автоклав, паштет і фасольку. Наташа насилу за 2 дні присіла і добралась до телефону. Не мала коли, бідна, за двоє суток і присісти з цими салами і м'ясами. Все треба перекришити, все треба переробити. Я то що там, що я їй там могла допомогти?
Таке там фасольку перебрати та сало покришити, таке там трошки. То в хаті затопити. Ігор коло млина щось там ремонтував, молов. Ой, зараз я піду до своїх горішків знов. Ще не дуже багато, але ще трошки є. Ще не везли на базар, ще не знаємо, по чому ми їх здамо. Може, тільки наробляюся дурно. Ой, так, всім на добраніч і тихої всім ночі.